Я просила Бога забрати мою гординю, і Бог відповів мені – ні. Він сказав, що гординю не забирають, від неї відрікаються. Я просила Бога вилікувати мою прикуту до ліжка дочку. Бог сказав мені – ні, душа її в безпеці, а тіло все одно помре. Я просила Бога подарувати мені терпіння, і Бог сказав – ні. Він сказав, що терпіння з'являється в результаті випробувань, його не дають, а заслуговують. Я просила Бога подарувати мені щастя, і Бог сказав – ні. Він сказав, що дає благословення, а буду я щаслива чи ні, залежить від мене. Я просила Бога вберегти мене від болю, і Бог сказав ні. Він сказав, що страждання відволікають людину від світських клопотів і приводять до нього. Я просила Бога, щоби дух мій ріс, і Бог сказав ні. Він сказав, що дух має вирости сам. Я просила Бога навчити мене любити всіх людей так, як Він любить мене. Нарешті, сказав Господь, ти зрозуміла, що потрібно просити. Я просила терпіння, і Бог послав мені випробування, щоб загартувати мене. Я просила мудрості, і Бог послав мені проблеми, над якими потрібно ламати голову. Я просила мужності, і Бог послав мені небезпеки. Я просила любові, і Бог послав нещасних, яким потрібна моя допомога. Я просила благ, і Бог подав мені можливості. Я не отримала нічого з того, що хотіла. Я отримала все, що мені було потрібно. Бог почув мої молитви.